Система для реабілітації та інформаційного аналізу верхньої кінцівки. Пристрій рекомендовано до використання при таких захворюваннях: дисфункція верхніх кінцівок, наслідки інсульту, черепно-мозкові травми, церебральний параліч, травми рук, хвороба Паркінсона, лімфедеми, Альцгеймера. Інноваційний робот для відновлення верхніх кінцівок. Багатофункціональна мобільна платформа. Високоточне оптичне позиціонування, визначення до міліметра. Регулювання висоти столу одним дотиком. Можливе використання в лежачому, сидячому та вертикальному положенні. Підходить для пацієнтів на різних етапах реабілітації. Пристрій можна використовувати в різних відділеннях медичного закладу: відділення неврології, нейрохірургічне відділення, постінсультне відділення, геріатричне відділення, ортопедичне відділення, педіатричне відділення, фізіотерапевтичне відділення, відділення реабілітації, інноваційні методи відновлення, інтеграція мультисенсорної взаємодії, підвищення мотивації в ігровій формі. Три режими реабілітації. Відновлення моторних функцій, пасивне тренування, асистивне тренування, активне тренування та тренування з спротивом. Швидкість, сила, діапазон рухів та інші параметри контролюються в режимі реального часу під час тренування. Регулювання швидкості, сили супротиву та плавності пристрою. Когнітивне тренування покращує когнітивні функції та підвищує нейропластичність. Відновлення навичків для повсякденного життя. Точний аналіз різних показників пацієнта. Оцінка діапазону руху пацієнта та рівня моторних функцій. Кількісна оцінка реабілітаційного процесу. Безпечне використання пристрою. Захисна електронна рамка. Кнопка аварійної зупинки. Захист від надмірного навантаження. Різні сценарії для реабілітаційної програми з налаштуванням рівня складності.